Всім привіт! Пройшов тиждень. В суботу на тому тижні я записав своє перше відео в циклі таких от розмовних філософських відео, де я ділюся своїми думками на різні теми. І знаєте, що я хочу сказати? Ви не уявляєте, який в мене свербіж видалити те відео. Як тільки я його зробив, те відео, її завантажив на YouTube, передивляючись його, я побачив купу недоліків. Світло не так стоїть, ракурс не той, говорю я не так, та не те моментами, та й взагалі собі я не подобаюся. Коротше, це не той продукт, який я хочу створювати. Абсолютно все не відповідає тому, як я бачу у своїй уяві подібний продукт, подібне відео в ідеалі. Абсолютно все не ідеально. Десь я там щось зайвого сказав, ще щось навпаки, що хотів сказати, я забув, і в результаті вийшло, як вийшло. Ну, ніби вийшло, але якось воно все сумбурно і хаотично, незрозуміло взагалі, наскільки це комусь сподобається, думаю я, в той момент, чи буде воно для когось корисним. Ось така ось проблема. Але разом з тим, тут я бачу просто недолік в своїй психіці. Я розумію, мене осінило, що ось це постійне прагнення до якогось перфекціонізму – це настільки обтяжлива штука, заручниками якої та ми всі насправді, мені здається, є. Ну, я вже точно. І воно відображується у всьому кожного разу, коли я хочу щось зробити, я хочу відразу зробити це ідеально. Якщо я, наприклад, запускаю проект, то він відразу має бути окомплектований ідеальною командою, також, точніше, ідеально упакований, ідеально сформовані сенси. І він, звісно, має бути прибутковим з першого місяця, да й в цілому він має прийти до потрібних дивідендів за півроку, в найгіршому випадку, точніше, а краще за 3 місяці. І так далі. І кожного разу, коли ти придумуєш щось, береш аркуш паперу, починаєш щось розписувати, пишеш свій ідеальний ось цей перфекціоністський план, розумієш те, що реальність ну просто з ним, ну типу, не б'ється зовсім. Ну і починає здаватися, що твоя ідея, вона взагалі-то маячня, і що навіть і не варто розпочинати. Коротше, ось цей перфекціонізм, він тупо постійно заважає рухатися, ну, в буквальному сенсі усьому. От, наприклад, я запланував, наприклад, там ввечері сходити на тренування, але я затримався, запрацювався і так далі. І в мене не залишається потрібних мені там 1,5 години, а залишається, ну, там півгодини. І то замість того, щоб піти на півгодинки в зал чи просто на спортмайданчик, я не знаю, там зробити там пару підходів на турнічку, віджатися від підлоги або ще щось, я просто забиваю, тому що, ну, це вже не ідеальне тренування. І типу, ну нащо тоді йти? Так от, кожного разу, коли я випадаю якби з потоку, коли щось починає складатися не ідеально, мені потім, ну, складно повернутися в ідеальний ресурсний стан. Ну так було, якщо щось пішло не так. Ти такий починаєш закривати очі на якісь потім дрібнички, і потім все летить у тартарари. Тому що, типу, чи все ідеально, чи взагалі пофіг на все, да? От такі от крайнощі. Зі спортом це чудовий приклад. Я от щороку ставлю собі челендж зі спорту. Я собі кажу, ну от був в мене рік, наприклад, я зробив, ну план поставив собі 150 тренувань зробити за рік. І це майже там, ну, кожен другий день, кожен другий, третій день. І перші 5 місяців я йшов просто ідеально. Кожен другий день я був в залі чи на спортмайданчику, я тренувався, все було чітко. А потім я захворів на пару тижнів і випав. І за ці пару тижнів я, звісно, погано їв, не займався спортом, весь ослаб і форму втратив насправді за ці пару тижнів. І потім повернутися в той стан для мене було, ну, просто щось, я не знаю, ну, просто нереальне. Тому що це вже все не ідеально, тому що в мене записані дані от щодо останнього тренування, як це було. Я приходжу до турнічка, я не можу підтягнутися стільки разів, скільки я підтягувався, все. Падає мотивація і так далі. І ось зараз, до речі, а саме вже 2 роки, я бігаю кожен день. Причому тут в мене завдання не в тому було і є, щоб вижимати себе кожен день на максимум, там, не знаю, умовно, кожна пробіжка була ідеальна, там бігати марафонні дистанції кожного дня. А кожного дня всього 3-5 кілометри. Але щоб кожен день, щоб це увійшло в звичку. І це, як розумієте, таки увійшло в звичку. Коротше, з чого я почав? Я почав з перфекціонізму. З того, що перфекціонізм, ну, це дуже зла штука, яка постійно заважає. І те, що я, наприклад, от, знявши от випуск щойно, витративши час, сідаю і думаю про те, що його треба перезняти, ну, це якийсь буксир, який тягне тебе назад і заважає тобі просто брати і робити, робити і йти далі. І от якщо подумати, що відрізняє, наприклад, успішних людей від неуспішних, там, бідних від багатих і так далі, ось мені прямо хочеться виділити це, напевно, що люди там, наприклад, гіперуспішні з одного боку, вони прямо, ну, дуже перфекціоністи, тому що їм хочеться в якійсь ось недосяжній точці прийти до певного свого ідеалу, в них є певна візія бажаного усьому.
Але в моменті вони просто беруть бляха і роблять. Вони не намагаються зробити все ідеально одразу, вони просто роблять. Це якраз відмінність. От є бажання зробити ідеально, а є просто дія, яка так чи інакше трансформує реальність. Так от у людей, які, скажімо так, досягли більшого, ніж решта, мені здається, їх відокремлює, принаймні, на мій погляд, те, що вони більш діяльні, вони менше думають, вони менше часу приділяють процесу обміркування ідеальної ось цієї перфекціоністської картини і більше часу приділяють на те, щоб просто зробити перший крок. Тому що коли ти, наприклад, на аркуші паперу пишеш там умовно бізнес-план, по-перше, він ніколи не буде ідеальним відповідати дійсності. По-друге, якщо ти і зробиш його ідеальним, то в перший тиждень він же розіб'ється в тебе об ту реальність. І ти зрозумієш, що це не працює, що ти там собі вигадав. Із-за того постійно буде падати мотивація і постійно не буде енергії. А коли ти просто береш і робиш, пробуєш, робиш перший крок, у тебе відразу з'являється енергія, ти отримаєш в будь-якому випадку певний результат. Що б ти не зробив, ти отримуєш результат. От банально сьогодні я як завантажу цей випуск, то буду задоволений, не зважаючи на те, скільки він набере переглядів, яка буде реакція. Я точно буду задоволений, що я от впорався з собою і продовжую робити цей експеримент. Маю на увазі, продовжую знімати такі от відео. Я зробив ще крок вперед. Хоча, здавалося б, просто зняв відео. Це не приведе мене в моменті ні до чого, це не принесе мені грошей, це ніяк не вплине на мій бізнес, це не вплине ні на що. Але це нова дія. Я спробував щось нове, я продовжую щось нове для себе робити, я зробив ще крок вперед, і в мене немає чіткого подальшого плану, але я точно, точно отримую щось. Як мінімум, задоволення в моменті. Коротше, перфекціонізм – штука вбивча і не приводить ні до чого хорошого. У бізнесі це, до речі, дуже погано може проявлятися в роботі з людьми. Пам'ятаю свій перший досвід делегування. В мене було невеличке рекламне агентство, і я наймав людей, дизайнерів, і я пам'ятаю, що я просто кричав на людину, коли вона на п'ятий день своєї роботи в компанії, вона не могла зробити щось так само добре і швидко, швидко, як робив я.
А потім я зрозумів, що <laughs> я просто божевільний, просто що якщо я хочу, щоб усе було ідеально з першого разу, з першого дня в людини, то, скоріш за все, в якийсь момент я просто зупинюся і зі мною ніхто не захоче працювати. До речі, в контексті цього є гарні слова. Я не пам'ятаю, де я це прочитав, але звучать вони так, що, <clears throat> значить, воїн максимально вимогливий до себе і поблажливий до інших. Коротше, ідеалів не існує. Ідеальні картинки не існують. Ідеальна картинка – це та картинка, яка відбувається тут і зараз, в моменті. А для того, щоб щось відбувалося, для того, щоб щось здійснювалося, щоб щось виходило, потрібно просто діяти, потрібно просто щось робити. Тому, обираючи між ідеальним чимось, але недосяжним, або чимось не дуже ідеальним, але тим, що можна зробити прямо зараз, у сьогоднішній своїй картині світу я намагаюся вибирати те, що я можу зробити прямо тут і зараз. Тому що, можливо, в якомусь майбутньому, в перспективі, це і приведе мене до тієї самої моєї ідеальної картинки. До речі, приблизно так і трапляється в моєму житті, тому що з самого дитинства, спочатку, з самого дитинства я ніколи не думав і не планував чогось взагалі. Я просто робив те, що хотів робити, і те, що якось в мене виходило. І в підсумку це, відповідно, привело мене туди, куди привело. Ось якось так. Якось так. Якщо взагалі розбирати природу цього явища, да, от бажання, прагнення до перфекціонізму, мені здається, тут ще є такий момент, як варіант. Це може бути страх визнати свою неідеальність. Людина якби ховається за цим, щоб не зустрітися з реальністю. Типу, ну, набагато легше жити у своєму уявному світі та марити ідеальними картинками про себе у своїй голові, аніж виявити, наприклад, свою в чомусь та компетентність, у чомусь, так, визнати, що ти зараз не відповідаєш чомусь, тому що тоді потрібно просто почати працювати, прийняти життя таким, як воно є. Коротше, потрібно просто з кожним разом, я вважаю, з кожним разом щось покращувати. Іти вперед, не боятися зробити не ідеально, не боятися виглядати, припустимо, кринжово. Важливий момент в тому, я вважаю, є тут ще, що тільки виключно через спроби та дії можна прийти до того, наприклад, свого ідеалу в чомусь. Тобто необхідно вчитися цінувати сам шлях, а не фіксувати свою увагу тільки на уявному кінцевому результаті. Отже, давайте підсумуємо. Перфекціонізм за великим рахунком – це зло.
Це дуже хибна думка, що все повинно бути ідеальним. Життя не ідеальне, все не ідеально. В принципі, ми живемо в хаосі. Потрібно вміти відчувати баланс та бути, типу, я би сказав, у партнерстві із хаосом. Треба прагнути ідеалу, але не ставити його за базову ідею. Ось. Отже, це другий випуск. Я взагалі в цілому тут на цьому каналі я хочу ділитися виключно своїм досвідом. Тобто мені не цікаві там теорії, не цікаво теорії розповідати. Мені цікаво, скажімо так, давати свій потік свідомості, свою практику, свій досвід. Ну, транслювати те, що я дійсно прожив і я відчуваю, розумію, завдяки власному життєвому досвіду, а не те, що десь просто можна прочитати. Ось, тобто все, про що я розказую, це то, через що я пройшов і на власному досвіді, що я зрозумів. Тому що, взагалі, от теорії до хріна, вона всюди, скрізь є якісь теоретичні знання, от, щось працює, щось ні. Тут я хочу розмірковувати виключно у практичній площині. Друзі, якщо це було корисно хоча б трошки, мені від вас дуже потрібен зворотній зв'язок, тому що я як от експериментую, хочу отримувати від вас якісь коментарі, да, так лайкоси, розуміти, ну, чи продовжувати цю діяльність, чи не продовжувати. Десь там у цій камері у мене ви, і я сподіваюся, що те, що я роблю, те, що я говорю, воно хоча б трішечки, хоча б на крапельку корисно для вас і якось якісно зможе поліпшити ваше життя. А може і ні, хрін його знає. Напишіть у коментарях і не забудьте підписатися. До зв'язочку.